Привіт, друзі! Це BEE mama. Я вас вітаю з прийдешніми святами. Я дуже хочу, щоб цей рік для нас був легшим, щоб він був до нас добрішим, щоб ми всі зберігли один одного, зберіглися, зберігли дітей, зберігли рідних, знайшли в цій всій круговерті стресів хоча б хвилини щастя і зробили щасливішим когось з рідних людей. Намагалися принаймні робити це щодня, навіть на побутовому рівні. Обіймаю вас і дуже дякую вам за класну підтримку минулого ролику, там, де я розповідала про фестиваль. Ви ж зрозуміли, та, чому мене не було так довго в Ютубі. У нас такий робочий графік в грудні, що які там вже постинги роликів. Щоб запостити ролик, щоб зробити звичайний ролик, нормальний, якісний, чистенько, все, це десь 4 години роботи. Це хоча б така мінімальна історія, коли він досить простий, без якихось прям видумосів. Не було в мене <laughs> так, щоб я могла ці 4 години виділити на YouTube. Тим паче, це ж хобі. Це ж насправді хобі. Я дуже люблю YouTube. Я люблю з вами спілкуватися. Я дуже ціную те, що ви є. Але насправді це зовсім не про гроші. Повірте. Повірте. <laughs> Я дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь реклами. І в минулому році це було, впевнена, що буде і в цьому. Всі заробітки, які в мене є з YouTube, ви знаєте, це так. Два рази сходити в супермаркет, купити дітям продукти. Оце кожен день, цілий місяць <laughs> заради цього я пощу ролики. Хтось, можливо, скаже, що воно того не варте. Але я не знаю. Стільки хороших, теплих вас тут є. Комусь те, що ми з вами спілкуємося, підтримуємо один одного, дає якусь наснагу, комусь дає підтримку, комусь дає надію, комусь дає сили. Хтось піднімає себе за шкурку з кроваті, коли вже просто не міг встати і був в абсолютному відчаї. Я просто встав і пішов. Не тому, що я так, я зараз така, знаєте, прикладайте телефон чи ноутбук до себе, і я вас зцілю. Да? Ну, звісно, що ні. Але ви знаєте, що багатьом зараз дуже важко. І якщо вам важко і складно, і боляче, і нічого не хочеться, ви маєте право на свої почуття. Ви не маєте геройства і казати, ні, я насправді я цього не відчуваю, це все видумоси. Ну ні. Всім складно. І порівнювати когось з кимось теж не варто. Зараз оце взагалі така справа. Наші страхи, наш досвід, все, що ми переживаємо. Ми ніколи не знаємо, що переживає людина, з якою ми поруч. Я їхала на таксі, от в один з разів, коли їхала в Київ, і він мене запитує, як ви, ну, ви зараз в Київ? Та я кажу, боже, так не хочу, такий був обстріл, зовсім переживаю, так нервую від цих всіх обстрілів. Ну, не знаю, ну, типу, ви ж тут живете в Ужгороді, ви ж, можливо, не розумієте, про що. Він каже, я з Маріуполя. Ми там були довго, ми виїжджали важко.
Я так закрила рота і думаю, просто це нагадування від Всесвіту. Ти ніколи не знаєш, що пережила людина, яка поруч з тобою. Ти ніколи не знаєш її досвіду. Не варто знецінювати найменші травми. Треба вчитись бути терпимими і триматися купи, не їсти один одного. Оце найважливіше моє побажання для вас на наступний рік. Не їсти один одного. Не намагатися свій біль виплеснути на чужих людей, просто щоб зробити це. Від цього легше не стане. На жаль. Тримаємося, зігріваємося. Якщо що, в коментарях, знаєте, <laughs> я завжди є і ви завжди є. І з того, що я бачу, ну просто прекрасно. Повідпадали всі ті гівнюки і абсолютно екологічне, класне спілкування. Отже, про що буде мова? Хочу вам показати кілька роликів. Цікавого матеріалу назбирала. Це якраз передноворічні ролики. От буквально тих менше тижня перед Новим роком хочу вам розказати про Різдво, про Новий рік, про наші ці всі... Знаєте, говорити, коли я куди їздила, це вже, мабуть, дурна справа. Я вже сама запуталась, коли я скільки раз куди їздила. 5 разів їздила туди-сюди, туди-сюди. Але були важливі моменти, з якими хочеться поділитись. Оцей приїзд після фестивалю, якраз закінчився фестиваль, на наступний день я їхала до дітей в Київ, щоб встигнути зачепити Різдво, щоб хоча б півтора дні побути разом. І зранку ще була важлива в мене історія в квартирі з зеленою шторою. Я викликала клінінг. Це компанія, з якою я досить давно вже знайома, ще до війни. Оця чистота, це прекрасно. Справді, я залишу посиланнячко, подивитись. Хтось викликає клінінг, коли там не справляється сам, хтось перед тим, як прийдуть гості, хтось там, які, знаєте, важкодоступні історії треба повідмивати. Кожен сам себе обирає. Я запросила їх на хімчистку меблів в першу чергу, тому що я зрозуміла, що я сама то все не повідмиваю, воно все одно би позачовгувалось. А повертати квартиру власникам, а ми справді зібралися з неї з'їжджати, треба було в гарному вигляді, в належному стані. І тому ми почистили і стільці, і диван, і все, що можна було почистити, і матрас з обох боків, звісно ж. Щоб люди, які туди заїдуть, ну, щоб вони зайшли в чистенькі і спали на чистенькому, і сиділи на чистенькому. Чи можна було цього не робити? Та певно, що можна, але не в нашій ситуації. Тому зараз покажу, як це було. І поїдемо разом в Ужгород. Отже, я викликала спеціаліста з компанії «Чистота». Він мені помив повністю диван. Він його почистив і сухою чисткою, потім вологою чисткою, спеціальними засобами, з щіточкою. Тобто було одразу видно, оце брудне, а оце воно стає чистесеньке. Я не можу сказати, що воно візуально було там страшно брудним в якихось великих плямах. Ми всі меблі прикривали завжди, ми завжди намагалися їх берегти. Але як не крути, якщо ти живеш в квартирі, якщо в тебе двоє дітей, воно зачовгується, десь рукою взялись за поручень, десь щось посунули того стільця, 300 раз повз нього проходили.
Наче і чисті руки, але ми всі люди, і звісно ж, що періодично це треба робити. Я вже не говорю про те, як сильно накопичується пил. Отже, десь оце прибирання тривало, якщо я не помиляюся, ну, не менше 2 годин, не менше, тому що він повністю цей диван зі всіх боків, він його розкривав, закривав, тобто повністю чистенький він його зробив. І всі стільці, які в нас були, кожен сантиметр того стільця був оброблений, помитий, почищений. І Настін шкільний стілець, як я думала, що він, чесно кажучи, вже ніколи в житті якби не буде в нормальному стані, бо він був настільки вже ухитаний, той стілець, він ще й рожевий. Вони на ньому човплись з першого класу Настіного. Але і він гарно виглядає. Вода виглядає страшно у відрі. Вона виглядає реально чорною, таке враження, що ці стільці не мились ніколи. Насправді, ну, отаку хімчистку ми робили якраз напередодні Великої війни. От десь в січні в нас була повна хімчистка, повне прибирання всіх меблів. А за цей час, звісно, що хімчистку ми не викликали. Але ми і не жили активно в тій квартирі. Нас дуже довго не було. Потім ми жили півроку. Власне, так, щоб постійно, стаціонарно ми жили півроку. А так Діма наїздами був, ночував. Але, бачите, запилюється все і забруднюється. Диван ми розібрали, перевезли його до мами на ту квартиру, де мама жила. Ми туди перевезли всі речі. Я дуже здивувалася, що він заліз в ліфт, бо він якийсь дуже незручний, він класний. Ми колись, боже, як же ж називалась табуретка? Магазин є, в якому ми купили цей диван, він просто чудовий, він не продавився, він дуже якісний, але він дуже незручно розбирається, і його було важко транспортувати. Але нічого, хлопці його перенесли, зняли там якусь запчастину і перенесли його в ліфті. А потім цей хлопчик також почистив повністю матрас. <laughs> Дуже цікаво, що я, проживши в квартирі 8 років, вперше дізналася, що є літня і зимова частина матрасу, тобто сторона. Ми якраз спали на такі м'ягенькі, такі класні. Кажуть, так ви на зимовій спите. Я кажу, так можна весь час так спати. <laughs> Він його дуже почистив. Білесенько, гарнесенько, ніякого запаху, ніяких зайвих плям. Тобто я абсолютно раджу цю компанію, чистота, вони дуже дотошно ставляться до прибирання. Нагадую, що посилання я залишу під цим відео. Ну, а це хлопчик закінчив прибирання, і ми взяли валізи і поїхали до дітей. Так як я на фестивалі зустрічалася з Вікою, яка нам борщика хрещена мама віддала. Вона передала дітям подарунки, і Леся Островська передала подаруночки, і Дімина сестра одна і друга передали. Тож якраз дітям ми хоч щось з собою привезли. До речі, з приводу фестивалю. Ви ж зрозуміли, що от кастинг акторів — це була моя історія, я займалася цими акторами, я їх шукала, я їх брифувала, я з ними щось репетирувала. Я вам скажу, що я би інакше це вже зробила на наступний раз, дай Боже, якщо мене запросять. Я зроблю інакше, там треба більше репетицій. Я тепер розумію задачу, хоча вони все зробили добре.
Класно, шикарні костюми були пошиті, гарні тексти були написані. Акторів я підібрала справді портретно, дуже точно, і це було дуже класно на сцені. Ну, відпрацювали, і за кулісами я контролювала весь цей процес, випускала туди-сюди. Я знайшла дуже класних гримерів, дівчаток, які приїхали, працювали на майданчику. Тобто у мене був свій шмат роботи, я його зробила добре, я цим дуже тішуся. Закінчила роботу та й поїхали дітей вітати зі святами. Дивіться. Ми приїхали з Києва до дітей, до всіх дітей. Я думаю, що ви бачили попередні ролики. Якщо не бачили, то подивіться, який в нас був дуже насичений період. А тепер починається дуже тихе, спокійне. Це Різдво. Подарунки привезла від наших друзів.
Ти борщик.
Від Віки.
Чекай, чекай.
Віка – це фея хрещена, яка нам борщика передала свого часу. Від Лесі Островської. І також від Тані і Анюти. Це Дімині сестрички. Ти собаку цілуєш? Ти собаку цілуєш? Давайте розкривати подарунки, бо в мене плівка закінчиться в телефоні.
Да і Коля йде.
<laughs>
Так, який перший відкривати? Давай там, де для борщика.
Давай меншенький, там, де для борщика, та.
Да, давай.
Вже не залізав.
Так, це.
Для борщика.
Ой.
Це бусики, мабуть, для тебе, я не знаю.
Борщик. Борщик написано.
Покажи.
Це для борщика.
Ні, це для Насті. А як вони на тебе будуть?
Чекай. Опа!
А це нам з тобою.
Це да, це браслетики.
Небочка.
А, це для борщика. От дивись які.
Красиві.
Все.
Дивись на борщика летів.
Один в один.
Борщик, а це на мордашку.
Да, звісно. Ти знущаєшся, він все терпить, дивіться. Це можна витримати цю собаку? Все, що Настя робить, він вважає, що це правильно.
Борщик. Мяч.
М'ячик!
Ой.
Новий м'ячик!
Мячик. На. Давай, бери м'ячик. Давай.
Ой!
<laughs> Він злякався. Мячик? Біжиш туди. Ой, ой.
Ти несеш?
Неси.
Ти несеш золоте. А, до побачення, та.
Ой. Можна побачити.
Ой, він впав.
Ну все. Так, це.
Це ж карпетусечки.
Для борщика.
Там собачка какає, та. Ну, вони, я не знаю, як ви їх... Це, я думаю, що це нам з татком, але якщо що, можемо подоговоритися.
Угу.
Кому б ще фея хрещена борщика передала би смаколики?
Да. Так.
Це вам.
Світодіодні.
Це класно, їх можна вішати на будь-що, світловідбиваючи. Це дуже важливо. Ну, рука то одна справа, це можна на одяг, можна на сумку, на рюкзак, на все.
На сумочки, да. Коля, дай руку. Дай руку.
Будь здоровий.
Так.
Крабик.
Так, крабік, це будемо ділитися, хорошенький дуже. Дякую.
Так. Гематогенчик.
Це ваші улюблені.
Да, дуже люблю гематоген.
І Коля теж.
І там антисептик.
І вам антисептик.
Так, антисептик. Прекрасно.
Колін любимий <laughs> антисептик. Дуже любить антисептик. Так.
Клас.
Да.
Складай назад. Шкарпетки ми з татком відіжмемо або будемо торгуватися.
Ой.
Ну дивись, з собачкою.
А що далі?
Вони і то, і то, і собачку, але там по розмірам треба дивитись.
Да, там собачка і гусь. Собачка і гусь, дивись.
Ну, думаю, що...
Думаю, що оці менші будуть мої.
Давайте ще.
Вони менші, мама.
Думаю, що хтось відіжме в нас то все.
І я відможу гуся.
Ну, то Настя що, другий відіжме?
А, тут одна така, одна така.
А що написано?
Срав пес, перділи гуси.
<laughs> Наша улюблена фраза. Срав пес, перділи гуси. Хто знає значення цієї прекрасної фрази?
Впис.
Я багато знаю аналогів цієї фрази.
Не треба.
І матюкливих я не дуже. Ну, срав пес, перділи гуси. Та що ж таке? Це я зразу згадала Юлю.
Борщик хочеш? А він там цього.
Тірзаю, когось там вже гризе.
Подушку. А я подивлюсь його м'яч.
Розказую смішну історію. Ми вчора зустрічаємося, Настя, з Лесею Островською, сидимо на вокзалі. І тут починає вити тривога. А ми зайшли тільки в кафешку, вона каже, так хочеться піцу з сирним бортиком. І так нам розказує про неї, і ми думаємо, що ж там таке з'їсти? Виє тривога і пишуть, загроза балістики, пуск орешника, терміново треба в укриття. А ми такі, уявляєш, каже, який сюр. А це вона мені дарує на день народження, передає. Я кажу, так, Леся, день народження ще не скоро. Він каже, так ніколи ж не знаєш, чи доживем з цим всім. Летить балістика, ми вибираємо піцу і дарують мені подарунок. Знаєш, просто сюр. Все, що треба знати, все, що треба знати, коли в тебе кончені тварі сусіди.
Сучасне життя.
Більше нічого.
Щось пахне смачно. Хочеш?
А ну, начухай.
Давай сидіти.
Давай. О.
Дай лапу. Давай другу лапу. І сюди другу лапу.
О, на все
Молодець, лежати. Лежати. Давай. Сидіти. Так. Ой.
випало. Ні, з'їв нормально.
Да, з'їв, воно просто таке м'якеньке. Ой, сподобалось, все, будемо тренуватися з цією штучкою.
Клас. Що? Де ще? Де ще? Де ще? Де ще? Покажи, які вони. Віка поганого не передасть.
Ну, вони такі, знаєш.
Ой, клас. Чекай, чекай, там він вже туди.
Ой.
Можна спробую м'який?
Чуєш, і не чутно, як він її жує.
Прикольно.
Я, правда, вся вже в шерсті, в кормі.
Та як завжди, ти ж собачниця чи хто.
Давайте відкривати.
Це моє.
Це твоє.
Я вам зараз покажу. Це мій подарунок на день народження.
Сідай перший.
Дивіться, скарб нації. Показую.
Це що?
Я показую спочатку твою реакцію на це, а потім...
Давай.
Як ти?
Як це гарно.
Так.
Це ж ти.
Це ж я? Дивіться. Це така брошка.
Це ж ти, мама.
Мама, ти бачиш, яка краса?
Десь, десь.
Та. Лялька-мотанка українка така.
Сподобалось.
Оберіг. Дуже красиво, дуже.
Давайте далі.
Леся абсолютно божевільна жінка. Це можна витримати з таким подарунком.
Ну це ж, мам, капець складно зробити, це ж ручна робота.
Дуже. І це дуже красива річ, дорога річ.
Так, давай далі.
Леся сумасшедша.
Да.
Це ж.
Так, це у нас.
Це моя. Мій шопер.
Мама, ти у мене віджала.
Мене любов ненависті навчила, написано. <laughs>
Тримай.
З Лесею Українкою прекрасно.
Леся Українкою. Да, Леся Островська передала нам шапер Лесі.
Да. Це мій шопер, і це прекрасно, це буде моя сумка нарешті.
Це Коля машина.
Це Коліна машина.
І Міна.
І міна машина.
Це, походу, татові.
А, да. Перцевий балончик.
Так.
Це бабусі.
Карамельне?
Да.
Бабусі.
Ага, наші солодухи.
Бабуська.
Бабусі солодухи.
Це?
Це твоє. Вона казала, Леся сказала, що ти її грінч просто.
Хаба, дивись, тут є.
Диви, що там робиться?
Вау!
Ні, класна косметичка, дуже кльова.
Дуже. Ду-ду-ду. А він вже перевертає, він знає, що там смаколик.
Та?
Круть! Давай, круть! Так, верть! Так. Обережно. Молодець. Ось так. Так, далі. О, Колі ось такий пенал.
В нього вічно все валяється скрізь, тепер не буде валятися.
Тепер не буде. Дякую, Леся. Ось такий.
Це твій? Ой, ти будеш красунька, красунька.
Щоб умиватися, ти що? Це щоб умиватися.
Все, ти можеш просто так ходити. От просто ходить по хаті. Мій маленький грінч. Це Настя на тему.
Ей, борщик! Не-не-не! Це треба з собою на вулицю брати.
Склади, склади все. Дякую, Леся, це просто прекрасно, надзвичайно красиво.
А це ми віддамо татові.
Ага.
Я теж хочу спробувати. І давайте. Сядь. Борщик. Будуть. Давай. Шкарпетоси раз.
Таткові?
Шкарпетоси два.
Клас. Це то, що завжди треба.
Шкарпетоси три. І дивись.
Це твоя сумочка.
Там щось є.
Не знаю. А це твої?
Да?
Воу, новорічні.
Шкарпетоси раз.
Новорічні.
Шкарпетоси два, шкарпетоси три і.
Ой, щось дуже красивеньке тут кот.
Чекай.
О, дивись! Музичні, боже, дякую, клас.
Я побачила. Чекай.
І тут музичні, коти з музиками.
О, почекай, в мене тут щось зачепилось.
Ну, там відкриєш, але що це, браслетик? Ай, боже, як гарно. Оце то да. Музичний браслет.
Почекай, тут воно щось.
Вона просто зачепився цей за цю штучку. Зараз акуратненько розчепіримо.
О!
Дуже гарно. Дуже. Краса, краса.
Гарненько тя.
А вже працює.
Ну, все, ти все вирішив з нею. Це поліцейська машина.
Дуже гарненький.
Класна сумочка.
Да, з ведмедиком десь.
І туди телефон собі кинула і погнала. І зарядка туди поміщається.
Або знаєш, кинула туди вкусняшки.
Вкусняшки і пішла гуляти з собачкою, та? Ну або телефон з зарядкою.
Да,
О!
дивись, який страшний собака.
Вже працює.
Страшно, страшно. Купа подарунків.
Овчарка.
Працює.
Леся. Дякуємо. <laughs>
Так, ось це мої.
Клас. Клас.
Ти хоч.
Ось це.
Шикарно.
І отакий шкарпетос.
Кльово. Все, ви з подаруночками.
Дякую.
Прекрасно. І ти з подарунками, пес. А ті бусики на тебе налізуть? Бо щось він весь в бусах, слухай.
Да, що тобі не нравиться? Мінуси.
Ну, все.
Це треба розтягнути. <laughs> Бо зараз надіну і Віка скаже, це борщику.
Нічого, давай міряємо.
Опа.
Ой, клас! Да! Диви, борщиха. Гляньте на неї, мама борщика.
Як звати вашу собаку?
Ні, гарно, гарно. Борщик. Тут дріфти такі, воу.
Мама. Мама, це ж від Лесі був, да?
Ні, це від Тані і Анюти.
Таня. Ще ми це не відкрили.
О! А вона приїхала!
Дивись.
Дуже красиво.
Угу. Давай дивитись.
Ого.
Гарнюнько я.
Дуже, дуже гарно.
Ого.
Угу.
Ого.
Браслетики.
Да, і там другий.
Угу.
А другий з такими узорчиками.
О, ти бачила? Машина приїхала дрифтом у мами на коліна
Ось так.
Клас, новорічно.
на канал.
Клас.
Дуже гарно.
Мама.
Дуже гарно.
Дякуємо дуже за подарунки. Зустріч на Ельбі. Я тобі не дозволяю ображати собаку. Не дозволяю. Дякуємо. Ми перенесли сюди телевізор собі в кухню, щоб сісти разом подивитися кіношки. Діти захотіли казочку, то ми і гуляємося. Настя післязавтра виступає в різдвяному концерті в величезному соборі. Фух. Як? Що? Я нічого це не побачу, бо я їду в Київ і цілий день роботи, і мільйон всього треба. Але то таке. А зараз треба проконтролювати, щоб вони з педагогом все зіграли нормально, щоб ми ще ввечері з нею прорепетирували, бо мало часу. Ну нічого, дивіться, з іншого боку, є робота, це добре. Є робота, це означає, що можна заплатити за квартиру, можна купити дітям якісь хоча б невеличкі, але подаруночки. Купити мамі таблетки, купити песику прививку. Ну окей, то треба бігти. Хто казав, що буде легко? Ніхто не казав. Але іноді я так ухитуюсь. Я оце, знаєте, о 12 ночі ще не можу відкласти телефон від роботи і думаю, щось неправильно я роблю. Має ж бути якийсь час для відпочинку. Не можна працювати. Відкрила очі в телефон.
В комп'ютер, закрила комп'ютер, в телефон, дитина вже спить, вже час ночі, а я ще щось роблю. Ну так же ж не можна, це якась дурня жити, коли... В процесі, звісно, але то таке собі життя. Так що, ну йдемте трошки на репетицію. Потім ще далі вам покажу нашого крокодила. Нам написали, що наш крокодил 8 кг, то не крокодил, а собака-крокодил це 45 кг. Не можу не погодитися. Але хто зна, ми ще ж тільки ростемо. А вшир він росте взагалі до глибокої старості, як я, власне. Так що буде, далі буде. Як з сміттєвого бачка, бо сумки підлітки.
Ні, ти дуже зупиняєш. Тіра, тіра, тіра. Воно не має так бути. Тіра, тіра, тіра. Веди, веди, ти не зупиняйся на тому. Давай із соля.
Пробуй ще раз. Ще, ще. Відділяй, відділяй, дякую. Ну, зараз було трошки гірше, знаєш чого?
Там.
Ну, це камера спрацювала. Ти вже знала, що на камеру і вже чуть-чуть.
Ну це нічого. А там люди сядуть. Чо?
Ну да, ну да. Це ми тут, коли ми тут на розслабусі всі, то можна творити, але творити треба. Добре. Грай, інколи навіть я бачила вже ноти, що
Да, я теж про це подумала.
з придихом. Можна грати і окремо, але щоб відчуття оцього було. Бо це твір для флейт, до речі. Але тоді писали так універсально, що можна було грати в любих.
І флейти, і гітара.
Да, і в комбінації з скрипками, тобто тут така справа. Прошу, за такта оцей тара. Прошу, зроби оцей такий трошки. Більше розширяй смичок. Стоп, дякую. Трошечки сміливіше, бо ти так все-таки тримаєшся, ніби, якби. Ти мусиш зробити до цього, ну, ще одне. Може, я казала, може ні, буду повторятися. У барочній музиці дуже часто є повтор одної тої самої ноти. Мі мажорний концерт Баха — це взагалі.
Та-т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 а.
Секвенцію.
Ні, іменно репетиції. Ну, я завжди стараюся учням і студентам донести, що не можна грати однаково, тому що це є зупинка, розумієш? Ну, це як кардіограма уже людини, яка, ну, пардон, померла. Її треба давати йому життя. Тобто ти мусиш це відчути. Не просто я сказала так нотку, потім так, потім так. Ні. Постарайся сама це зробити. Ще раз за такт. І не відділяй двоєчки. І веди, веди, веди. Дихай, дихай, дихай. І тепер тримай. І тримай, тримай.
Тут треба ще.
Добре. Добре, Настя. Ще одне. Ти зрозуміла? Там, де одна нота, ніколи не грай однаково. Тому що це вже буде стагнація, якщо ти розумієш це слово.
Да, я знаю. Похоронний марш.
Ну, як хочеш, так трактуй. Добре. Тепер ще одне. Це музика в епоху, коли у нас розквітло, зародилось бельканто і оперне мистецтво. У них все тоді асоціювалося із співом. Бельканто – це прекрасний спів. Вони все асоціювали гру інструментів зі співом. Скрипки, віолончелі були так змайстровані, сконструйовані із їх попередників, щоб вони максимально нагадували людські голоси.
Угу.
Співай, будь ласка. Розумієш? Ти не можеш грати. Я тобі сказала, що двоєчками, але ж то моє, ну, двоєчка, двоєчці розні. Розумієш? Вони то мають бути ув'язані з... Розумієш? Ти собі уявляєш, що ти співаєш щось. Ще раз від тої нотки до. Не вібруй, не вібруй, не вібруй. Аж тепер можеш трошки чуть-чуть. Співай.
Мій мобілку було добре, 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 але це до цього часу нічого.
І що це? Чим я годую дитину? Матір року. <clears throat> Дивіться.
Нормальна матір.
Тут просто є одне місце, де просто шикарна шаурма. Вона така смачна. Просто чудово. Я завжди проходила повз неї, а якось ми ніяк не встигала їсти. Бігли як з музики на музику, з музики на музику. Ну, давай вже з'їмо ту шаурму. І підсіли. Далі як в тумані. Ну, це ми періодично собі робимо таку радість. <laughs>
Вони просто готують пару хвилин, да.
Ні, бо воно смачне, Настя.
<laughs> Да, і швидко. Бо швидко це дуже головне.
Да, важливо в нашому житті. Бачите, і дитину зіпсувала своїм цим швидкісним режимом.
Оте матір року.
Так. Так, матір року їм з дитиною шаурму. Боже, так смачно, реально смачно. В цьому ролику ще не розповіла вам про те, як ми Насті шукали одяг на цей виступ в кафедральному соборі. Як вона виступала, це вже в наступному покажу, божечки. Як це було важливо, як це було красиво. Уявіть собі, виступати в головному кафедральному соборі в різдвяному концерті. І, на жаль, через поїздку в Київ я знову ж таки це не побачила. Я не попала на прем'єру театральну, тут дуже хотіла на Річарда, але потраплю це туди в січні, от зараз. Цікаво, дуже багато подій. Таке враження, що я просто не можу їх вперти в один ролик. Але буде другий, третій. В наступному ролику буде наше Різдво, потім ще буде Новий рік, а потім після Нового року оце поїдемо з вами ще в гори. Це вам такий маленький спойлер. До зустрічі. Чекаю вас в коментарях, звісно.